Доброго дня! Вітаю вас на YouTube-каналі Клуб Рослин. Мене звати Назарій, і тема сьогоднішнього відео – це гранульоване добриво Floria Gran для овочевих культур. Саме це добриво – це високоякісне комплексне гранульоване добриво з високим вмістом макро- та мікроелементів. Це добриво – це надійне і безпечне джерело необхідних поживних речовин для хороших врожаїв. Воно сприяє активному росту та плодоношенню овочевих культур, забезпечує рівномірний розвиток рослин, високу стійкість до хвороб та шкідників. Після застосування добрива Floria Gran на 20-40% збільшується врожай, значно підвищується якість та збільшується розмір овочів. Формула цього добрива розроблена саме під овочеві культури, і вона звучить як 15-8-17 плюс мікроелементи. 15% азоту, 8% фосфору і 17% калію. Така висока кількість азоту необхідна для того, щоб повноцінно розвивалася наземна частина, зелена частина. Особливо це актуально для огірків, особливо це актуально для баклажанів, для салатів, для шпинату і тому подібне. І 17% калію, власне, є необхідною для великих врожаїв, рясного цвітіння і, відповідно, потім отримання великих смачних овочів. Адже калій відповідає не тільки за рясне цвітіння і, відповідно, потім рясне плодоносіння, а також за вміст цукрів. Тому, якщо ви в добриві високий вміст калію, такі овочі після використання цього добрива є смачнішими, поживнішими і дуже часто солодшими. При виробництві цього добрива використовується сировина з країн Євросоюзу, і ця сировина не містить в собі хлору та важких металів. Тому при використанні цих добрив ви можете бути впевнені в тому, що ваші рослини не будуть споживати шкідливі елементи, такі як хлор, важкі метали, і відповідно потім ці хімічні елементи шкідливі не потраплять вже в кінцеву продукцію овочі, які ви споживаєте. Для кращого розвитку ваших рослин рекомендую використовувати це добриво в комплексі з водорозчинними добривами Floria Соль для овочевих культур. Таким чином, ваші рослини отримують як достатнє кореневе живлення, так і позакореневе живлення. При посадці рекомендую вносити добриво у лунку з розрахунку 2-3 грами на одну рослину. Подальше підживлення рекомендую проводити з розрахунку 5-12 грам на 1 метр квадратний рослин. Підживлення потрібно робити кожні 7-14 днів в період весна-літо, приблизно до початку серпня. Точну кількість необхідних добрив потрібно вносити в залежності від мінералізації самого ґрунту, від вмісту азоту, фосфору, калію, висоти і величини рослини. Не рекомендую потрапляння гранул на вологі частини рослини, зокрема на пагони та на листя, оскільки якщо гранула приклеїться до листочка, на цьому місці будуть утворюватися опіки, відповідно, рослина буде страждати і менше плодоносити. У кожній пачці є 5-грамові мірні ложечки, якими дуже легко дозувати ці добрива, для ваших рослин і не помилитися, власне, при внесенні певної кількості рекомендованої. Якщо у вас ще є питання стосовно цих добрив або інших добрив, рекомендую звернутися до наших фахівців, які нададуть вичерпні професійні відповіді. Саме ці добрива та всю лінійку водорозчинних гранульованих добрив Floria ви можете придбати в наших садових центрах та інтернет-магазині «Клуб Рослин». Дякую вам за увагу, підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте вподобайку цьому відео, поширюйте його. До наступних зустрічей!